Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ніхто не вчив нас, як поводитись під час війни. Це факт. Ніхто не знає, коли війна закінчиться. Ще один факт, і не менш важливий. Серед усіх варіантів адаптації до життя під час війни багато хто вибрав нічого не робити. Поставити життя на паузу, поставити на паузу свої плани та сподівання і очікувати перемогу. А потім серед причин, які спонукають до такого, сором та провина перед тими, хто втратив більше. Ми ж справді любимо порівнювати. Та сильніше постраждав. Неможливість подолати базову тривогу, від якої нікуди не дітися, бо повітряна тривога вже увійшла у наше буденне життя. Страх втрати матеріальних цінностей та фінансових запасів, внутрішня табуйованість позитивного досвіду та емоцій. Війна забирає, але поряд з тим може багато чого принести у наше життя. Нових людей, новий досвід, нові усвідомлення та погляди. Перебування на межі між життям та смертю дає основу для переоцінки цінностей та нашого світогляду. Парадокс у тому, що через війну багато хто здатен наважитися на вчинки, про які боявся навіть думати в мирний час. Коли завтра може й не настати, приймати рішення та робити вибори стає насправді простіше. Освідчитися в коханні, змінити роботу, народити дитину, завести домашнього улюбленця, відкрити бізнес. Війна, як і будь-яка екзистенційна катастрофа, нагадує, яке коротке та крихке наше життя, і дивним чином може допомогти наповнити його змістом. Відкриті можливості, безоплатні освітні ресурси, культура країн або регіонів вимушеного перебування, спілкування з новими для вашого звичного оточення людьми – це також те, що дає нам війна. Усвідомлення національної приналежності та відчуття єдності, принципово нове переживання своєї приватної та соціальної історії, відчуття свого місця та ролі в історичному процесі – це також уроки військового часу. Брати їх або перебувати виключно у темряві – це завжди наш вибір. Але обираючи, варто пам'ятати, наші воїни кожного дня виборюють життя та перемогу, наші радості та усмішки в тилу – символи життя, що продовжується. Це саме те, заради чого усі ми продовжуємо нашу боротьбу до перемоги. Тримаймося, бережімо себе та пам'ятаймо, перемога обов'язково настане, а уроки війни зроблять нас ще кращими та мудрішими у мирний час. До нових корисних зустрічей!
Психотерапевтична п'ятихвилинка.